Міністр підтримав нашу пропозицію про монетизацію пільг. І це стало одним із головних питань, які ми обговорили під час цього візиту. Тому я прошу вернутися до питання, пов'язаного з пільгами, які і експериментом, який проводився в області по оплаті за електроенергію, за використану електроенергію. Значить, у нас Кабінет міністрів поки що не прийняв кінцевого рішення про продовження цього експерименту на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ми домовилися з міністром, що це питання повторно буде винесено на засідання Кабінету міністрів. Це один із перших етапів. Наступні питання – проїзд, пільговики, аналіз ситуації з різними категоріями пільговиків. Значить, тому я прошу Департамент соціального забезпечення, відповідні служби і підрозділи обласної державної адміністрації, звертаюся до міських адміністр-, до районних адміністрацій, районних рад і голів міських рад. Будь ласка, підготовте і внесіть пропозиції по питаннях, пов'язаних з використанням пільг в різних напрямках і галузях нашої з вами роботи, для того, щоб можна було це скомпонувати і внести відповідні пропозиції на розгляд міністерств, відомств і для, для того, щоб винести це в рамках обговорення на уряді і внести зміни в законодавчому порядку. Про що я веду і більш конкретно скажу. Сьогодні в області пільговиків більше, ніж працездатних. І такі випадки, як у нас є по підприємству електротранспорту, коли на вісімдесят відсотків підприємство займається перевезенням пільговиків, коли виникають відповідні проблеми, пов'язані з перевізниками, значить, в районах, містах, коли виникають ситуації, пов'язані з оплатою за комунальні послуги, напевно, нам потрібно реально глянути і подивитися, а які ж категорії людей відносяться до цих пільговиків, значить, і чи мають вони моральне право користуватися цими пільгами. Звичайно, в першу чергу потрібно звернути увагу на ті прошарки населення Волинської області, де є край необхідна потреба в підтриманні і збереженні цих пільг. Інваліди, соціально незахищені, люди, які мають нижчий встановленого державою рівня матеріального статку і інші аспекти.